У Лозівській громаді розглядають можливість реалізувати проєкт реформи шкільного харчування. На робочій нараді, яка пройшла тринадцятого січня, за участі голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, Лозівського міського голови Сергія Зеленського та освітян, обговорили реалізацію пілотного проєкту нової системи дитячого харчування у закладах освіти, повідомляють на сайті Лозівської міської ради. Реформу шкільного харчування започаткували за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Повною мірою вона запрацювала з першого січня дві тисячі двадцять другого року. З початком повномасштабного вторгнення її продовжили реалізовувати. У Лозівській громаді пропонують створити фабрику-кухню потужністю від десяти тисяч порцій. Їжу готуватимуть, шоково заморожуватимуть та будуть розвозити по закладах освіти. У новій фабриці кухні планують готувати шкільні обіди для навчальних закладів не лише Лозівської громади, а й сусідніх. Учасники наради зібралися для пошуку найкращої моделі організації харчування для закладів освіти у Харківській області. Голова Харківської обласної військової адміністрації зазначив, що найперше повинні бути враховані інтереси та здоров'я дітей, а вже потім інші питання.
Заради того, щоб або ми приймаємо рішення, що так, ми можемо це реалізувати, і це вигідно для громади, але ми будемо виходити із останнього. Тобто ми зараз не дивимося з вами поки що ні на ціну, ні на там економіку. Ми дивимося на кінцевого споживача, це на, умовно кажучи, дитину. Да? Якщо ми приймаємо рішення, наприклад, із вами про те, що дійсно це доцільно, це майбутнє, да, це і якість харчування, і все інше, і все інше, значить, і вже звідти, тобто будемо йти, і все інше, це для нас із вами завдання або зробити його там економічно обґрунтованим і, да, і доцільним і для громади, і для, там, і для області тощо, або ми ж шукаємо якісь інші формати.
Олег Синєгубов впевнений, що пілотний проєкт буде вдало реалізований, а потім його розповсюдять по всій області. Мета одна – щоб діти отримали найсучасніше та найякісніше харчування під час освітнього процесу. Постачання обідів стане систематизованим, безпечним та якісним, наголошує голова Національної асоціації громадського харчування Орест Степаняк. Він розповів, що у рамках проєкту покривається логістична складова, тобто транспорт і усе необхідне для транспортування їжі.
Тобто це термобокси, спеціальні ємності для транспортування перших, других страв в охолодженому вигляді і напоїв. Щодо шкіл, усі школи і дошкільні навчальні заклади, які будуть приймати це харчування, будуть укомплектовані усім необхідним обладнанням для його прийому. Тобто це є холодильне обладнання для короткотривалого зберігання готової їжі, це пароконвекційна піч а, і якісь певні там додаткові елементи для його розігріву, так званої регенерації цього продукту, який був шоково охолоджений.
І це роздаткова лінія і посудомийне обладнання, відповідно, для видачі і миття посуду.
Для реалізації проєкту Лозівська громада повинна виконати певні умови.
Що вимагається від громади, це приведення до е, придатного технічного стану приміщення, де це обладнання буде встановлюватися. Е, відповідно, комунікації, ну, але вони всі в більшості е, присутні на об'єкті. Ну і відповідно за можливостей і по, е, покроково відновлення обідняних зал для того, щоб привести їх до гарного естетичного вигляду, де дітям буде комфортно споживати, е, споживати їжу.
Лозівський міський голова Сергій Зеленський зазначив, що у місті вже півтора роки реформують шкільне харчування. Розглянуть пропозицію і зі створення фабрики кухні. Це прийнятний варіант, який дасть можливість забезпечити дітей якісною та збалансованою їжею.
Ми не говоримо про розміщення на нашій території, розглядаємо пропозиції. Ми вже півтора року у цьому питанні, тому вже, будемо говорити так, виходимо на фінішну пряму. І сьогодні пройшла нарада за участі голови обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Ми розглянули декілька варіантів харчування наших дітей. От і один з таких, я як бачу, на майбутнє приємлених, це фабрика харчування, яка дасть можливість забезпечити, перш за все, якісним харчуванням наших діток.
На нараду також запросили голів Первомайської, Близнюківської та Біляївської громад. Участь в обговоренні взяли начальник Лозівської військової адміністрації Володимир Ромах та голова Лозівської районної ради Вадим Гоч.